Прийшов період такої турбулентності, перелаштування, і ми бачимо, що от важко зрозуміти, як буде йти процес в цьому світі, так сказати, що буде за чим. Прийшов там Трамп, взагалі вроді не зрозуміло, що він робить, але якщо продивитися його кроки, то в нього є послідовність. Ті кроки, що вів Байден, тобто Америка, вона там в тридцять, скільки там, дев'яносто років назад, вона так само від Європи ізолю, ізоляцію зайнялася, так? Бо їй невигідно зараз з Європою мати справи, то що Європа перекриває її можливості, ну, тяне, вони там хочуть підняти їх процент, да, з двох до п'яти на воєнну справу, да, збільшити, от, в, в, ну, В В П там, але е, насправді це вигідно для них. Да, там. І це все приведе до того, що е, так само, як воно було і раніше, що Германія, та Германія, вона підсилиться, настільки підсилиться, що в воєнному плані, от, що ще якісь будуть питання стояти з Германії, так само, як було в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. От, і ми йдемо до такого глобального такого загострення, притом це Америка, Китай, Європа. От, просто почалося це з України. Почалося це з України. От, ну, не тільки з України. Сірія. От, Росія, Сірія пала, насправді. Ванга про це розказувала, вона казала, якщо Сірія паде, почнеться велика війна. Сірія, тобто Росія тримала Сірію, що, ну, там режим. От падіння Сірії, воно буде знаменуватися тим, що почнеться падіння. Падіння, яке зараз падіння? А, а Ізраїль зміг завдяки падінню Сірії домовитись через Сірію, з сирійцями, так сказати, і оці от нальоти на Іран, що вони почали робити, вони це початок тільки, початок серйозних справ. Я думаю, що восени почнеться в Ізраїлі такі, ну скажімо, питання серйозні.